Тож ситуація. У молодшого в школі, вірніше не в школі, а в нашому місті, живе така людина, чоловік, хворий на голову, і він приходить постійно до молодшого в школу біля паркану, дещо непристойно робить, коли дивиться на дітей. Ця ситуація повторюється дуже часто, і я дізналась про це близько двох тижнів тому, але, виявляється, я прочитала на Фейсбуці нашого групі нашого міста інформацію, що деякі, деякі батьки вже знали про цю ситуацію. Але ніхто нічого не робить. Минулу п'ятницю син приходить додому і каже, що у нього однокласниця розплакалась через те, що вона побачила, що він робить, і фотографував її. Адміністрація школи повідомила всіх батьків, що щоб ми були уважними, що усі знають про цього чоловіка, але я не розумію, що для цього робиться. Тут захист хворих людей більше, ніж здорових. І наразі це впливає на психіку дітей. Я зараз, як і раніше, в принципі, намагаюсь постійно відводити сина до школи. Або я, або Акім це робить. Одного ми його не залишаємо. Ну, я це роблю, тому що кожен раз, коли у Акіма не виходить, і у мене є час, я просто це роблю, тому що я знаю, що цих моментів далі вже не буде. Але вже така ситуація, що я мушу це робити, хоча він може йти додому сам або в школу. Але це небезпечно. Не знаю, чим закінчиться ця ситуація, але я гадаю, що такі люди є усюди в Німеччині, тому що як в Україні б з такими людьми вирішували питання, то я знаю. Але як тут, я теж знаю, і мені цікаво, чи стикалися ви з такою ситуацією. І не знаю, буду дивитись далі, що думають про це люди. Я думаю, що цьому прийде кінець, тому що деякі висловлювались дуже погано. Вони сказали, якби я побачив його, то я б йому зробив. І не знаю, що я б зробила.